Вітаю всіх на прямому. Триває вечір про головне. І, як обіцяли, анонсували, Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України США з 15 по 19 роки. Пане Валерію, дуже рада вас бачити. Вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І розпочнемо, як я кажу, з найзрозумілішого і, можливо, найпростішого, можливо, ні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про підтримку приєднання України до європейської спільноти. Вона відзначила реформи, які Україна проводить під час війни. На засідання колегії Європейської комісії в форматі онлайн виступив і президент Зеленський. Він заявив, що Україна намагалась пришвидшити виконання усіх рекомендацій ЄС, щоб до кінця року отримати рішення про процес переговорів щодо вступу у Євросоюз.
Ми зараз хочемо надіслати вам рішучий меседж. Ми хочемо, щоб ви були разом із нами у європейській родині. Ми готуємо 12-й пакет санкцій, будемо говорити щодо різних питань стосовно заморожених активів. Політично неможливо прийняти, що Росія щодня руйнує інфраструктуру України, а наші платники податків мають платити за реконструкцію цієї інфраструктури. Тому заморожені активи треба використовувати для реконструкції України.
Українська віра в ЄС завжди була однією з найсильніших на континенті. Наш оптимізм підтверджується тим, як міцно ЄС стоїть на варті своїх цінностей і допомагає нам захищати свободу і незалежність.
Україна, попри війну, має великий прогрес у виконанні усіх рекомендацій для вступу у Євросоюз. Про це під час засідання Кримської платформи заявив віце-президент Європарламенту Роберт Зіле. Найближчим часом країни-члени ЄС мають розглянути питання про початок перемовин щодо вступу України у Євросоюз.
In coming weeks, EU member states are expected to make a historic decision about starting accession negotiations with Ukraine on basis of great enlargement development of the Commission.
Країни-члени мають ухвалити історичне рішення, щоб розпочати перемовини стосовно вступу України найближчим часом. Україна, попри війну, має величезний прогрес у всіх семи рекомендаціях, які вимагає від неї ЄС.
And there is a Ukraine made progress in solving conditions for all seven steps laid down by European Commission.
Аргумент, що Україна не має під контролем свою територію. Такий аргумент ми не хочемо чути. Ми віримо, що Україна відстоїть свою територію.
And perhaps some will ask if it is possible twice to take the step when Ukraine does not control its full territory.
Треба лише її підтримати.
Ну і з посиланням на агентство Reuters вони кажуть, що заявку України на членство у Європейському Союзі будуть оцінювати 8 листопада. А щоправда, там можуть бути, напевно, що будуть додаткові умови. Можливо, це якраз щодо боротьби з корупцією і щодо прав нацменшин. Ну, нещодавно про це активно закцентувала на цьому увагу Угорщина. Тож ми почули, ну, дуже гарні слова у бік України щодо проведення реформ. І я б сказала, от наскільки формулювання чіткі щодо прогресу в цих виконанні 7 кроків. Не було сказано, що у виконанні повні не прогресу, а виконані усі 7 кроків, але прогрес у цих 7 кроках все ж таки є. І очевидно, що будуть додаткові умови, вимоги, умови, нюанси. Це Угорщина точно виступить, чекаємо щось від Словаччини. Тож, наскільки ми молодці в контексті виконання 7 кроків на законодавчому рівні всіх тих, власне, маячків.
Я розглядаю кожне питання нашої зовнішньої політики і інтеграційних планів як таке, чи воно наближає нашу перемогу, чи не наближає. Тут
Наближає.
очевидно, що є певне перебільшення очікувань від наступного етапу переговорів. Тому що переговори, наприклад, веде до сих пір, ну, призупинені Туреччина.
Туреччина
І ніколи вона не розглядалась реально ні Росією там, до вступу в Європейський Союз. В нашому випадку, ви пам'ятаєте, як Росія жорстко реагувала, власне, спочатку було про ЄС, що ви не маєте права там іти на зближення з Європейським Союзом. І, власне, відповідь дуже правильна зараз. Політична відповідь є. І Україна буде в Європейському Союзі, я не сумніваюся в цьому. Єдине, треба розуміти, щоб не було таких настроїв у людей, що це відбудеться завтра, чи через рік, чи через два.
завтра.
Не буде такого, тому що переговори, навіть самі процедури переговорів, це триватиме роками. Мене непокоїть дещо, ну, це нюанс є, як ми якісно переговори ведемо, а радше неякісно, стосовно і цих вимог сіми. Я не буду вдаватись в подробиці, але пояснення тих, хто вів ці переговори, у нас немає часу, ми маємо досягти політичної цілі. Я можу погодитись зараз, що це пріоритет розпочати переговори, але коли ми розпочнемо переговори, потрібно, щоб переговорна команда, експерти були на хорошому рівні, тому що вступ будь-куди – це не самоціль, має бути забезпечено інтереси країни. Хоча, ну, сам шлях до ЄС нам дозволяє краще реформувати країну. У мене яке побоювання, що ми зараз всі ресурси держави, включно з чиновниками, їх зусиллями, направили на Європейський Союз. Мета членства в Європейському Союзі, вона не забезпечить нам мир, захист території, безпеку.
Безпеку.
Да. Тобто я хотів би більше бачити зусиль по членству в НАТО, тому що мені абсолютно очевидно, хоча і заяви є по території, да, Кіпр, наприклад, північна частина Кіпру до сих пір, будучи в Європейському Союзі, от цілий Кіпр, а північна частина не виконує і взагалі не займається acquis communautaire, тобто всіми цими правилами, правом Європейського Союзу. Тому що вона там під, ну, за історією розділу Кіпру, до сих пір ситуація залишається. Тому ЄС в економічному плані це легше зробити. НАТО складніше. В НАТО немає такого там частини території. Тому головне завдання зараз – це звільнення українських територій і членство в НАТО. Я впевнений, якщо не буде членства в НАТО в найближчі роки, то з членством ЄС теж будуть великі потім питання. Тому що безпека зараз іде першою. За нею йдуть інвестиції, економіка. Ніхто не буде вкладати величезні кошти, якщо ця та чи інша країна не убезпечена від воєн. І тому я прибічник пріоритетності такої НАТО, а потім уже ЄС. В діях, в діях. Але це не значить, що ці хороші сигнали, вони зайві. Ні, тому що зараз багато країн ЄС є членами НАТО і навпаки. Ну, не повністю не пересікаються там 100%, але в основному більшість із них і так, і є, і там, і там.
Ну, навіть, чи доречно буде навіть приклад тієї ж Туреччини, так?
Тому Туреччина складний приклад, дуже складний.
Але все.
От Туреччина якраз приклад, що певні умови були геополітичні, склалися на той момент, що Туреччина дуже хотіла, щоб Туреччина була ближче. І з військової точки зору. І от вони так зробили, але результат до сих пір не такий. Тому якщо Україна буде наближатись економічно в ЄС, а внутрішні правила в країні будуть віддалятись, я маю на увазі правила існування громадян, доступ до медіа, захист профспілок, людей, які працюють, соціальні права, то, в принципі, популярність цього напряму може знижуватися. Наше завдання зараз дійсно зробити швидкий перехід до переговорів, а далі вже, я дуже сподіваюся, що наші всі органи урядові сконцентруються на питаннях безпеки і членства в НАТО.
Я якраз кажу про приклад Туреччини безпосередньо, коли я кажу про НАТО, да, я кажу про цю поетапність, що Україні ну, важливо стати членом НАТО, і зараз, цинічно не говорити, складаються всі обставини, що треба над цим працювати, обов'язково скористатися тим шансом на ювілейному саміті у Вашингтоні НАТО, щоб отримати це от запрошення, чи це можливо, да, для цього все зробити. Нехай до цього ще там, ну, дуже мало що робили, да, не розставляли ці пріоритети, але все одно час залишається, я в це вірю, що якщо дуже постаратися докласти всіх дипломатичних зусиль і усіх політиків, то це можна зробити, це треба зробити. Ну, у нас немає іншого шансу, виходу, вибору.
Розумієте, у нас вчора відбулася дуже серйозна дискусія навколо Київський безпековий форум робить важливу справу. І якраз зробили брифінг, презентацію листа більше ніж 40 відомих американських високопосадовців, які, ну, вони вже завершили зараз роботу свою на посадах, але вони можуть повернутися чи мають вплив. Вони звернулися до Джозефа Байдена з пропозицією таки знайти політичне рішення запрошення України на Вашингтонському саміті. Але навіть у них немає відповіді, яку ми хочемо бачити вже зараз, що це має бути саме таке запрошення, як було Швеції, Фінляндії, а не якийсь такий знову третій шлях для України.
Я знаю цих людей особисто, ми з ними поговорили і публічно, і не публічно. Це колишні представники в НАТО американські, це посли, це ті, хто здійснював американську зовнішню політику і безпекову політику. Навіть вони малюють поки що різні сценарії, залежно від ситуації. Тому очевидно, що і там ми на цьому наголошували, що нам треба амбітні рішення. От як виступив Джозеф Байден з такою дуже амбітною промовою. Вони, правда, раніше передавали йому лист, а не після Близького Сходу. Тому я кажу, ви трошки поправте, щоб амбіції зросли, а з нашого боку, відверто кажучи, активності публічної немає зовсім. Ви що, бачили когось, крім президента Зеленського, хто говорить, та ж сама віце-прем'єр Стефанишина. Вона у нас взагалі-то по якій інтеграції? Я читав, що європейській і євроатлантичній. А де ця євроатлантична? Де вона виходить? Де вона публічно заявляє наші цілі? Де оці всі комісії? Я побоююсь, що вони вибрали шлях Б. Я розумію, про що йдеться. Він називається реалістичний. Це значить зараз боротись за угоди по гарантіях безпеки, так званим, а не за членство в НАТО. І якщо ми не будемо тиснути наш уряд, то чому ми очікуємо від країн НАТО, що вони зроблять більше, ніж ми? Я дуже побоююсь, що цей процес може бути спущений, знаєте, так, знову на якісь роки вперед. А я вважаю особисто, це вікно можливостей наступного року останнє для України в цьому десятилітті.
Останнє.
Тому що далі конфлікти в світі, війни будуть тільки наростати. Дай Бог, щоб не в Україні, я вірю в це, що ми викинемо з нашої території. Але в мене немає жодного сумніву, що ми дійдемо, це десятиліття чи 20 років дуже конфліктних в історії людства. І війни будуть, регіональні навіть може бути війни. Ну, ми ж бачимо зараз певні загрози на Близькому Сході, переходу в регіональну війну. Це ще в Південній Азії не починалось. Та там Пакистан, Індія, там Корея дві, там Тайвань, Китай, там багато точок гарячих. І ну, оце вікно можливостей, його просто треба 10% шансів насправді, якщо чесно. Ну ці 10% реалістичні, вони можуть, я вірю в те, що вони можуть стати до 100. Чому? Вашингтонський саміт, Швеція, скоріше всього, зараз ідуть так процеси, президент Ердоган вніс в парламент.
Да, вже так. Угу.
Я вас запевняю, коли президент Ердоган пише сам на столі, це значить в його режимі, він специфічний режим у нього, що все, рішення прийнято. Значить, F-16 будуть продані американцями Туреччини. Значить, Швеція буде в НАТО. І це може вже прапор Швеції, я акуратно так передбачаю, але ми можемо побачити в листопаді навіть на засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО. І тоді, що представляє світу як історичне досягнення історичного саміту? Я вважаю тільки Україну.
Україну.
І от всі зірки начебто сходяться. Треба сміливість просто Зробити сміливий крок. Я бачу, Джозеф Байден якось поміняв своє ставлення. Це очевидно. Він готовий на цей крок. І от це треба підтримати зараз. Нам треба постійно цим перейматись, тому що ми воювати вічно не будемо, нам треба парасольку безпеки. Я вже давно кажу, що ми одноосібно не втримаємо далі це в цьому світі конфліктному. Нам треба спільна оборона і безпека. З ким? Ну, нема в нас іншого вибору. З цього боку вороги, з цього боку степ, який, ну, невідомо, що з ним буде, з цією Росією, але з нашими партнерами ми маємо формувати спільні інтереси і захищатись, не дай Бог, ще будуть загострення, а вони будуть. Треба захищатись разом тепер, а не одноосібно Україні.
Оце от якщо ми отримаємо це запрошення, так, на ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні, це допоможе нам швидше виконати Росію, так? Тому що ті аргументи, що це ще до більшої ескалації або ще щось.
Дуже допоможе, дуже допоможе. Тому що тільки таке запрошення, як це робили для Фінляндії і Швеції, не якісь там манівцями, якийсь початок переговорів про щось.
Я теж так думаю.
Ні, запрошення. А далі є ратифікація. От коли буде ратифікація парламентами країн НАТО, там можна поговорити по всім цим питанням. І довести за цей рік-два, бо, ну, реалістично дивимося, тому що Фінляндія пройшла рекорд, зробила там менше року. Але реально це, ну, 2 роки. Провести всі ці процедури. Але сам запрошення і посил в Кремль, що це тепер невідворотньо, це був би дуже серйозний сигнал до нашої перемоги. І 100%. Тут просто до гадалки не ходи. Але, ну, поки що багато країн до цього не готові, я це розумію, треба з ними працювати. Не звертатись країнам Європейського Союзу і НАТО, поділіться з нами досвідом проведення виборів під час війни. У якої країни Європейського Союзу є такий досвід? У Хорватії, ну там невеличкий, все-таки театр військових дій менший. Ситуація там в Сербії, що була, Югославія, ну добре, але це не та війна, зовсім не та. Який досвід ви хочете брати? Ви будете займатися чим? Досвідом виборів? Чи ви будете займатися досвідом, як проводити краще мобілізацію, як листівки не виборчі публікувати, а яким чином листівки скидати зараз там з БПЛА для того, щоб агітувати цих росіян, яких, може, там є, надурили, щоб, ну, я так ще надіюсь, щоб вони складали зброю, здавались. От чим це треба займатися, тому що тут питання про пріоритети. Я все це підтримую. От всі речі важливі, але країна, яка воює, має сконцентрувати всі ресурси на пріоритетах. Якщо це в сфері безпеки, це фронт і НАТО. Якщо це в сфері політичній, це досягти спочатку рішень по безпеці країни і закінчити війну, а потім уже політичні процеси. А у нас якось всі, ну вони що, хочуть жити в двох паралельних світах? Ті займаються виборами, а всі воюють інші. Ну, я щось, от ці сигнали, дуже вони такі якісь змішані сигнали. Мені вони дуже не подобаються, тому що я періодично спілкуюся, як і ми всі там на Сході з нашими військовими.
і їжу туди, то, ну, повірте мені, там про вибори, як забезпечить вибори в окопах, там взагалі ніхто про це не думає. Там хоч би боєкомплект був достатній, і, слава Богу, зараз набагато з цим краще. І добре, що вже наші партнери, от такий злам в них відбувся. Мені здається, вони вже оці по крапельці вже не будуть займатися цим, давати, ну, запізнювати. Ну, по крапельці, американці більше 40 мільярдів.
Ну, дозовано, кажемо, дозовано. Ви вважаєте, що це Атакамс це був той переломний момент, коли тепер не буде?
Ну, скажімо так, я би не сказав дозовано. З запізненням, з певним запізненням на кілька місяців. От я вважаю, що має бути подолано нарешті. Нарешті вони, таке враження складається, що вони зрозуміли, що така тактика не дуже дає результат.
Тактика не дає. І якщо ми говоримо про політичні процеси, от, то активно обговорюють, ну, в таких от поважних експертних колах, так, те, що з'явилося інтерв'ю велике німецькому виданню Герхарда Шрьодера. Да, це ледь не єдина людина, яка продовжує спілкуватися з Путіним. І він там якраз пригадував про спробу невдалу переговорів так, між Україною та Росією, за його посередництва, зокрема, де він брав участь. І знову починають говорити, якраз відштовхуючись і від цього, зокрема, да, про можливість там десь уже десь якихось перемовин, якогось перемир'я, бажання певних західних партнерів, щоб все ж таки це відбулося там до Нового року. Як ви охарактеризуєте ці от настрої, чи вони насправді є, і в кого, і наскільки потенційно вони можуть мати результат?
Ну, ви знаєте, що колишнього канцлера Шрьодера його не вітає з днем народження навіть його соратник.
Угу. Да.
Він дуже ображається. Він продався Росії, продався в прямому розумінні цього слова. Йому дали гроші і посаду. Як продалась колишня міністерка закордонних справ Австрії, яка танцювала з Путіним, пам'ятаєте, вона теж отримала посаду там. Вони за гроші. Це продажні, ну байдуже європейські чи інші, це продажні політики. Тепер стосовно ситуації, мені здається, зараз є розуміння в українському офісі президента, в уряді і парламенті, що взагалі не можна зараз, ну і Міністерство справ України тримає офіційну позицію, деокупація території. Без цієї деокупації розмовляти про щось неможливо. Мені здається, що зараз, на відміну від минулого року, коли ви кажете, це було направлено, на мій погляд, дуже помилково цей проект договору про нейтралітет. Він так і називається. Ніякий не договор про безпеку, гарантії. Там про нейтралітет написано було. І це була помилка. Тепер росіяни розмахують цим проект. Це проект, слава Богу, що проект. Він не закінчився зобов'язаннями жодними України. Але проект був направлений. І тепер вони пробують під цей проект, Путін всім розмахує і каже, ви ж це погоджувались на такий мир, ну то чого ви зараз не погоджуєтесь? І він починає ці свої штучки на млинці Байдена запрошувати, але замість млинців з чаєм отримав Зразу, що ти тиран і займай своє місце серед Хамасу і всіх інших. Тому не буде зараз, принаймні в найближчі місяці, уже цей, мені здається, хвиля пройшла. От зараз, коли вже американці пішли, вибрали шлях, європейці виділяють зброю, німці дають мільярд, ППО-системи, все, і ще б ракети «Таурус» на платформах.
А от те, що Кулеба сказав, що завтра можемо отримати гарну новину з Німеччини. Ну, одна єдина гарна новина, яка може бути, ну така от серйозна, це ракети «Таурус».
Ну, не єдина. Ми насправді дуже, да, нам дуже потрібне, і добре, що нарешті рішення, і не тільки рішення, були поставлені ракети Атакмс.
Ну, така потужна «Таурус».
Але ви знаєте, це, да, воно там істерика в Кремлі була, вона була помітна, навіть особисто у Путіна була істерика.
У Путіна, да. Угу.
Він її там ховав, намагався, це хвилює. Але це ракети на 160 кілометрів. Тобто це ніякі не ракети далекої там дальності. Це ракети, які у нас були, точка У, вони, Storm Shadow теж ракети на таку ж навіть більшу відстань. Проблема наша ще й в кількості. Да? Тут сигнал політичний пішов дуже добре, але далі треба кількість. Нам потрібно, ну я не буду лізти там в сферу військових, але експерти військові кажуть, якщо просто закрити по Криму питання логістичних баз російських аеродромів і всього іншого, що періодично у них там проблеми виникають, але для цього, якщо ми включимося вже серйозно в це, то треба десь кілька сотень ракет. А далі з яких платформ вони запускаються? І вага їх. Ну, тобто в Таурус просто боєголовка, вона поважча і можна застосовувати, але для Тауруса і платформ треба більше, ну і ракет цих треба більше. Тому кожен цей вид відіграє свою роль. І та ж сама рація захищена, вона також грає роль для збереження життя. І прибори ночного бачення, все, РЕБ-системи. Зараз взагалі системи РЕБ дуже важливі, дуже важливі, тому що вже росіяни також вчаться воювати, знаєте, вони не треба недооцінювати, вони також мають з нашої точки зору якусь абсолютно дурну мотивацію, але, знаєте, коли я розбирався, чому німці йшли на війну, мені тепер стало зрозуміліше. Це дуже легко оболванить навіть ціле суспільство. Тому треба до цього бути готовими, і нам важливіше постійне нарощування обсягів всіх різних постачань. І це, слава Богу, зараз є. Я можу сказати, що я бачу до літа наступного року, як мінімум, надійне в достатніх обсягах постачання для України озброєнь. Якщо пауза у американців якась, європейці закривають.
Закривається питання.
Да, закривають питання. Нам зараз, подивіться, які пакети Норвегія, Швеція, Голландія, Литва систему ще одну. Вони працюють над цим набагато більше, ніж раніше працювали. Єдине, що зараз, не дай Бог, ще десь рване там на Південній Азії, якщо, не дай Бог, переросте конфлікт Ізраїль-Хамас в війну арабо-ізраїльську, звісно, буде Їм набагато складніше.
Спалахне?
Тому хотілося б, щоб фокус уваги знов перемістився на війну в Європі, Росії проти України, від результат якої може визначити навіть ситуацію по Південній Азії.